Чекаю на падіння цін, напевне, найпопулярніша фраза в особистих розмовах і месенджерах за останній час. Моя особиста думка така. Нерухомість не нафта і не золото. Класних об'єктів на ринку не більше десяти відсотків від загальної кількості. І саме вони вирішують, якою буде ціна продажу і чи взагалі виходити на ринок. А взагалі падіння – це скільки? На п'ять тисяч подешевшала ціна і вже можна брати? А якщо на тридцять, що сталося з об'єктом, можливо, там знайшли труп? Визначте для себе максимально психологічно комфортні межі, за які ви готові купувати квартиру, і приймайте рішення. Інакше підсядете на наркотик невизначеності. На тему цін інколи я взагалі жартую і кажу, коли впадуть ціни, вам буде не до нерухомості. А коли економіка стабілізується, ціни знову підуть догори. Найкращий момент – це фікція і самообман. Високі ціни, ціни просто космос і немає бажання купувати. Низькі ціни, величезний вибір, намагайся знайти щось найкраще. Середні ціни, напевно, почекаю, підзбираю і прийму рішення для себе. Мораль на всі часи. Є гроші, купуйте і живіть щасливо. А ми вам у цьому допоможемо.